Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І сьогодні тема продовження: сіємо мікрогрін або мікрозелень. І ось у мене перед вами знаходиться такий мікрогрін, як горох, мізуна червона та гречка зелена. Друзі, коштує це насіння не дуже е, дешево. Оце ця пачечка гороху коштує дванадцять тридцять п'ять, ця коштує десять гривень, а ця коштує одинадцять сімдесят п'ять. одинадцять сімдесят п'ять. Ось такі три вида е, мікрозелені я буду ще потім висівати. Хочу сказати вам, <clears throat> що цю мікрозелень можна сіяти не тільки на е, якусь маленьку тряпочку, а можна сіяти, взяти і ще е, ватку або диски такі гігієнічні. Ну, будемо поговоримо про горох. Звичайно, можна взяти обикновенний горох і його посіяти. Е, спочатку його треба замочити, а потім ждати, поки він виросте. В горосі дуже багато цинку, вітамін Б один, є фосфор, амінокислоти, вітаміни, протеїн також у ньому є. Це всі е, вітаміни групи Б. Дуже корисна така буде виросте в нас мікрозелень. Но спочатку треба її за... замочити. Хоча б на годину треба замочити. От. Він швидко пророщується і швидко росте, всі знають, що горох росте швидко. Ну, <clears throat> мізуна червона, я її е, ніколи не садила, не знаю, як вона ще себе проявить. Ну, кажуть, що особливо в ресторанах і кафе дуже гарні получаються з неї добавки до салатів. Дуже вона себе показує гарно. Тут теж багато вітамінів. Вона з таким легким смачком написано на звороті. Ось отака мізона червона. І гречка зелена. Гречка зелена теж багато в ній желіза, кальцію, фосфору. От. Будемо сіяти. <clears throat> Але оцю гречку, що ми купляємо в магазині, її е, не можна, вона не проросте, потім вона трохи подсушена. Тому її, якщо намочиш, вона росточків не дасть, я вже раз пробувала, так що не виходить. Ось так, друзі.
Ще прийде час, і обов'язково ми посіємо цю мікрозелень для того, щоб навесні мати таку вітамінну продукцію. На цьому моє відео закінчується. Всім бажаю здоров'я, благополуччя. До зустрічі на каналі.